Вітаю, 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 найкращі люди на цій землі. Ну що, в нас знову сьогодні рубрика «Ясно день». Сьогодні про, поговоримо про двадцять шосте лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Сьогодні я розповім про енергію дня, розповім про людей, які народилися восьмого, двадцять шостого або в, в серпні місяці. Сьогодні буде обов'язково карта дня підказка, афірмація і обов'язково практика для відновлення ресурсу. Але сьогодні буде незвичайна практика. Ми сьогодні зробимо практику на розуміння, який у вас баланс зі світом. Як ви берете і віддаєте. Тому сьогодні буде дуже цікаво, обов'язково збережіть це відео і не забудьте переглянути ввечері, в якому е, ключі пройшов ваш день, в плюсовому чи в мінусовому. Ну що ж, давайте починати. Восьма енергія, енергія справедливості. Сьогодні дуже важливо, щоб ви е, жили по закону, щоб ви е, могли відповідати за свої слова, щоб ви чітко розуміли причину і наслідок. Сьогоднішній день буде вчити якраз кармічним таким наслідкам, що кожна думка, за кожну думку ми несемо відповідальність, за кожну дію ми несемо відповідальність. І сьогодні дуже класно перевірити, наскільки ви правильно жили в тому плані, наскільки позитивні події будуть у вашому сьогоднішньому дні. Або навпаки, якщо будуть негативні події, вас буде хтось підставляти, ви будете з кимось сперечатися, можливо, вас, ви будете відчувати якусь несправедливість в цьому світі, тоді важливо звернути увагу на себе. Люди, народжені восьмого числа, це прекрасні психологи, вони дуже класно розуміють, <clears throat> як взагалі створений цей світ, як він працює, які в ньому є закони. Це люди, які дуже поважають закони, якщо вони проживають в плюсовому значенні цю енергію. Це люди, які можуть ставати юристами. <clears throat> Юриспруденція їм дуже близька, кармологами також можуть ставати. Це такі дуже відповідальні і люди, на яких завжди можна покластися. Тож давайте сьогодні створювати позитивну карму на майбутнє, а перевіряти, яка в нас вже створена, який ми маємо вже багаж. Ну що, давайте беремо підказочку на сьогоднішній день. До речі, можете загадати якісь питання, на які б ви хотіли отримати підказку. І на сьогодні що у нас? До речі, як у вас прийшов день двадцять п'ятого лютого? Що у вас було вчора? Чи були у вас якісь події, які провокували вас на гнів та агресію, чи, можливо, хтось агресував поряд з вами? Так, дивіться, ось така у нас карта, дуже гарна. У сімейному житті, зберігаючи свою гідність, треба вміти поступатися один одному.
Хто загадував про сімейне життя? Будь ласка, карточку подивіться, буде збережних. Добре, давайте перевіримо, зробимо ритуал, практику, щоб ви розуміли, як у вас іде взаємодія з, зі світом. Ви більше берете чи ви більше віддаєте. Для цього а, закриваємо очі, робимо глибокий вдих, видих, знову вдих, видих. Сконцентруйтесь на своїх відчуттях і е, скажіть, в правій руці я віддаю, лівою рукою я беру. І зосередьтесь на відчуттях, яка у вас рука зараз тяжче, права чи ліва. Не поспішайте, якщо вам потрібно більше часу, візьміть його. Якщо більш тяжка ліва рука, то ви більше берете. Якщо більш тяжка права рука, тоді ви більше віддаєте. Важливо, щоб був баланс. І віддаємо, і беремо, і вдих, і видих. А зараз я скажу вам афірмацію на сьогоднішній день для підтримання свого стану і для того, щоб бути в позитиві нашої енергії. Я живу в гармонії зі світом і отримую те, що заслуговую, і творю свою реальність чесно та свідомо. Чесність, свідомість і гідність – це ті слова, які сьогодні варто не просто знати, а і активно їх проживати в своєму житті. Ну що ж, я вам бажаю ясного дня, ясного, ясних думок, ясних помислів, ясних світлих людей поруч з вами, і нехай цей день буде для вас прекрасним. Нехай ваша карма буде тільки в позитивному ключі, і у вас сьогодні буде дуже багато подарунків від оточуючих і Всесвіту. Всіх обійняла, прекрасного дня!